Гравці футбольного клубу «Буковина» тренуються перед матчем у півфіналі Кубка України проти київського «Динамо». Підготовку жовто-чорних не підсилювали, а тренування змінили лише частково, врахувавши клас гравців «Динамо».
Тут же ти нічого не підсилиш, збори вже давно пройшли. У нас зараз такий щільний графік, тому тренування такі більш відновлювальні, тому що у нас позавчора була гра і вже післязавтра гра, тому ти нічого тут вже не придумаєш. Звичайно, виклик, з такими командами приємно грати.
Ну як «Динамо» порівняти з Буковиною? Все залежить від нас. Кубок состоїть з одної гри. Тому в футболі, ви ж бачите, там Ліга Чемпіонів всі матчі, може произойти все, що завгодно може статися. Тому треба вірити і в першу чергу намагатись грати у футбол, а не просто відбиватися.
Гра для Буковини може бути складною, бо «Динамо» володіє двома рівноцінними складами та має можливість для ротацій, каже виконувач обов'язків головного тренера Григорій Чурілов. Також, на його думку, у них є хороша ланка в атаці. Водночас гравці Буковини під час матчу будуть більш компактними, а при обороні використовуватимуть принцип страхування.
Сам факт гри в півфіналі і сам е, факт гри з лідером українського футболу на даний момент, з лідером У П Л, це вже не, не потрібно казати зайвих слів. Просто будемо слідкувати, щоб емоції нас не захлиснули. До гри фаворит «Динамо». Звичайно, у них і склад, і можливості, і потужності як команди, так і клубу. Ну, все одно ми точно не здамося. Я вважаю, що для «Динамо» дуже-дуже велика мотивація – це саме золотий дубль. Тобто вони точно не віднесуться до кубку так, знаєте, з прохладцею. Це я в цьому впевнений.
У півфінал Кубка жовто-чорним вдалося потрапити після перемоги у матчі над Сумською «Вікторією». Гра завершилась рахунком два один. Вже двадцять третього квітня Буковина зіграє з «Динамо» на стадіоні «Україна» у Львові. Останній матч між цими командами був у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тоді капітаном Буковини був Віктор Олійник.
Проіграли три нуль тоді. Тут дуже багато вболівальників було, але в них була реальна команда набагато сильніша, ніж наша.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дев'яносто четвертий роки Буковина мала шість матчів з «Динамо» у межах вищої ліги. Втім, очки жовто-чорні відібрали у киян тільки один раз. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.